Сили оборони показали кадри відбиття ворожого штурму воїнами нашої 25-ї повітряно-десантної бригади. В черговий раз російські танки з мангалами рушили на позиції українських воїнів. Ці два танки намагалися зайти у фланг. Звісно, що аеророзвідка помітила маневр окупантів. Перший наш бойовий птах вже був наготові та вилетів на перехоплення.
Лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.
Імовірно, було пошкоджено двигун танка, і той, як ви бачите, зупинився назавжди. Ну а другий панцерник ворога об'їхав свого колегу невдаху, героїчно розвернувся та почав тікати від нашого Мавіка. Але виявилось, що це ой як непросто зробити.
Это удар в спину.
І в цього танка теж сталася проблема з двигуном, а наші воїни відправили ще один дрон на завдання. Третій дрон теж впорався на відмінно.
Потерь в вооруженных силах России нет.